Усім привіт! Дякую, що завітали сьогодні на мою кухню. По інгредієнтам на столі зрозуміло, що буду готувати оселедця під шубою. Страва не нова, але я маю декілька секретиків, як звичайну страву зробити ще смачнішою. Приємного перегляду та смачного! Перший секретик – це запечені овочі, набагато смачніші та корисніші, ніж відварені. Запікати можна у мікрохвильовці або у духовці, як вам буде зручно. Другий секретик – це майонез, смачнющий та корисний. Як його швиденько приготувати, відео є у мене на каналі. Заглядайте, якщо що. Наступний секретик – не пожалкуйте часу замаринувати цибульку. Дрібненько нарізати, додати дрібку солі, трішки цукру, десь пів чайної ложки та столову ложку лимонного соку. Ну і звісно, що далі головний інгредієнт – це оселедець, розібрати та дрібненько порізати. Формувати страву я буду в ось такій формі для випікання, оскільки вона має кришку, що дуже зручно в зберіганні. Вона доволі височенька. Далі зрозумієте чому. Та прозора, що буде дуже красиво виглядати. І перший шар – це натерти на великій терці картоплю. Та ще один секретик полягає в тому, що усі прошарки я роблю доволі тоненькі, тобто кожен наступний прошарок лише перекриває попередній. Далі я розрівнюю картоплю віделкою, не ущільнюючи. Потім невеличкий прошарок майонезу, багато не додаю та віделкою розподіляю. Далі оселедець, котрий також перекриває попередній шар картоплі, додаю багатенько та рівномірно розподіляю по усій картоплі. Наступний прошарок – маринована цибулька. Її я багато не додаю, щоб не перебити смак усієї страви. Ось так просто злегку притрушую та розрівнюю. Наступний прошарок – соковита морква. Також натираю її на великій терці та розподіляю виделкою. Далі прошарок майонезу також рівномірно розподіляю.
Наступний прошарок соковитий та смачнющий бурячок. Також натираю на великій терці. Теж змащую майонезом тоненьким прошарком. Далі усі прошарки в такій самій послідовності потрібно повторити. І це і є останній секретик моєї страви. Та саме тому я беру таку височеньку форму, щоб усі мої слої помістилися двічі. Таким чином виходить набагато смачніше, ніж класичний оселедець під шубою. Ось така смакота в мене вийшла. Дуже красиво виглядає в розрізі. Подивіться. Закриваю кришкою та відправляю в холодильник хоча б на одну годинку. Готуйте з любов'ю, тоді все буде смакувати. До зустрічі! Па-па!